Муніципальна поліція створювалася з метою забезпечення дотримання правил благоустрою в місті в основному. Організація, кажу, стоп, люди добрі. У нас мусором дві організації займаються, а не муніципальна поліція. Тому якби ізначально неправильна політика пішла, і журналісти то підхопили, і розкрутили, що муніципальна лише сміттям займається.
Скільки протоколів в цьому році ви вже склали?
Ну, в середньому в місяць виходить біля п'ятдесяти-шістдесяти протоколів.
Тобто це можна помножити на три, умовно, так? На січень, лютий, березень.
Да.
Чи займаєтеся ви проблемами незаконного будівництва, самозахоплення землі, порушення норм?
Якраз сьогодні теж виїжджали по таким питанням, де є радгосп був, як він називається?
Ужгородська?
Да, там рішення суду є, що закріплено за міською владою ділянки, там самочинне вже почалися люди собі засаджують картошки, такі всякі речі.
Ну, а там місцева влада що планує на тих територіях робити?
Ну, так будуть з часом, я думаю, виділятися під забудову.
Ну, бо картошка, в принципі, нікому не заважає, вона ж не забудову.
Ну да, але ні, ну так якщо просто то виходить самочинне захоплення землі.
Ну, там іншому проблема, якщо дозволити йому засіяти, то треба чекати, поки він не збере урожай, бо інакше він, треба йому компенсувати.
Да, то потім поки не збереться урожай, теж у нас банально закон, але знову ж, да, поки не виросте урожай, він його не бере, ти не маєш нічого з людиною права зробити по законодавству.
Тобто це йдеться безпосередньо про те, що люди садять картоплю, а не будують щось. Чи...
Ні, ну то мається на увазі, він сьогодні садить картоплю, завтра він може там побудувати щось на тій ділянці і вже потім взагалі з ним буде проблема.
То відділ благоустрою — це якби інша структура, так?
Да.
Ви вже до них підлаштовуєте.
Ну, там є компетентні працівники, які займаються посадками дерев, обрахуваннями тих всіх речей. Є фахівці.
На тому же перехресті, де білочка, не встигли встановити цю огорожу, як машина знесла її частину. Встановлено, що хто це зробив.
То до ГАІ до нас немає відношення.
Але це майно міста.
<clears throat> Не знаю, не, не буду відповідати, не знаю.
Дякую.
А ваша організація на підставі статуту діє чи положення, да?
Положення.
А положення передбачені які в муніципальній міліції функції?
Ну, так всі ті, що про що говорилося.
Да? Ти маєш, да? Ну, конечно.
Там дуже много, щоб перераховувати все так.